Ну, по-перше, Україна виявилася дуже здібним учнем, українські збройні сили, і українські збройні сили освоюють, вивчають паралельно ну, всі типи озброєнь третього, четвертого покоління. Це, це ну, дивовижно. Вони, західна практика не передбачала такої швидкості освоєння озброєнь. Українці, я весь час наголошую, що українське військо – це два дипломи про вищу освіту у солдата, а російське військо – це дві ходки в тюрму у солдата. Це перше. Друге, Росія таким, ну, такою своєю панічною поведінкою, по суті, визнала поразку в технологічному змаганні. Тому що Росія весь час рекламувала свою зброю. Вона всіх переконувала, що російське озброєння є найкраще в світі. Виявилося, що те, що вони навіть інколи називали зброєю четвертого покоління, чи навіть чотири плюс, українці нищили зброєю третього покоління і дуже успішно. Тепер же, коли приходять сучасне озброєння до українських збройних сил, вони прекрасно розуміють, що співвідношення втрат один до десяти – це, це ще квіточки. Може бути співвідношення втрат і один до двадцяти п'яти, оскільки якісного війська у Росії не лишилося, і вони живим м'ясом пробують закрити досить технологічний український наступ. Ми бачимо, що удари українських, української далекої артилерії, вони надзвичайно влучні, вони виправдані у всіх відношеннях. Це удари виключно по військових об'єктах. Україна не б'є ні по інфраструктурі. Вже от зараз з'явилася велика паніка в Донбасі, що пропагандисти російські весь час трублять, що Україна постійно обстрілює Донбас. Та ні, ну там, там же ж видно по трасології, з якого боку прилітають ці снаряди. Тому можна сказати, що перехід по ударах на російській території це абсолютно виправданий крок. І немає жодного звинувачення українських військ в тому, що вони били не по військових об'єктах. По військових об'єктах б'є сама Росія, аби створити інформаційне тло.